А за що ти сидиш?
Блять, там вообще ситуація.
А ти ще не поняв?
Я? Що?
Він сидить за длинний язик.
Та схуя довгий язик, дивись, я можу пояснити все спокійно. Це почалося в їбучій лікарні.
Сука, да.
Я вибачаюсь.
Блять. Ебать, пацаны.
Я вибачаюся. Ну, блять.
Та що ти, сука, делаешь, блядь?
Та можна припаркуватися нормально, ну проїдь далі, ну місце ще є.
Парковка для работников, я не могу понять.
Для підработників я тут працюю на Новий рік, не бачиш?
А ну выйди, покажи, блядь, свой такой документ, нахуй, что ты тут работаешь.
Шутом?
Який нахуй документ, блять, подивися на мене.
Документ показывает, что ты в ЕМС работаешь, ебать.
Який ЄМС працює, ти не бачиш?
Ну, на работника цирка максимум, и все.
А реально, блядь.
Якого цирку, блять, ти мене бачив?
Обычного шапит.
Ну, блядь, иди свого друга оленя.
Я приїхав, блять, зі своїм другом оленем, блять, для того, щоб роздавати людям подарунки.
Ну.
Ну мені здається, зараз роздати пізди треба
А ну давай.
У тебя даже мешка
комусь.
О!
нахуй нету, какие
О, о, о,
Я
подарки-то, блядь.
о.
тебе зараз в мішок заховаю, блядь, будеш тут пиздити.
А ну,
Расскажешь,
Вийде
пошли,
попиздишь.
спочатку, вийде,
пошли.
Пошли, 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 выйдем по
погнали, погнали.
Пошли, пошли, пошли.
базару, нахуй.
Я тебя, это, можно на бой вызову кулачный?
Нахуй кулачний бой.
Ты не против?
Ти знаєш, що ці руки робили?
Ну, я тобі напізду щас халабуду твою.
Не бийте Санту, не бийте Санту.
Там ми не хотіли, просто він, блядь, бикує, піздець.
Я ельф.
Пошли нахуй, эльф, блядь.
Санта в лікарні, я за ним приїхав, олень так само зі мною.
Да він вроді.
Ой, ой, Богдан, тут не можна.
Ого, осуждаем нахуй, дурачка, блядь.
Не можна так, Богдан.
Осуждаем, осуждаем, да.
Короче, дивись, я, ну, все дуже просто. Давай на кулаках, ну, схліснемся, я тобі пізди щас дам, ти.
Посередині дороги.
Ні, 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 ні. Та давай не будемо посередині, бо нас щас тачка,
Посередині дороги.
Да сюда.
блядь, зіб'є.
Давай, блядь, це буде питання на то, хто, блядь, реально сильний.
Ти ж лох. Так ось, о, блядь, пошли відійдемо, та щас тачка зіб'є, дебіла.
Давай, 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 ні, ми сюди стаємо і зараз перед оленем б'ємося.
Ну, це ідіотський поступок, понимаешь?
Який ідіотський поступок, ти сливаєшся, виходить, ти сам мене викликав.
Ну, блядь, по центру дороги, хуй, ти долбоёб, блядь.
Да. Іменно так поступають мужики.
Ну, если ты долбоёб, то хуёво, блядь. Я тебе викликаю на бій, а ти, сука, задню даєш.
Давай, виходь, виходь. Я викликаю тебе на бій.
А ти лох, блядь. Іди сюди, нахуй.
Давай, виходь.
Та, блядь, ну по центру дороги, ідіота, ти кусок єб... Блядь, нас щас з тобою зіб'є, і це не буде не бой, а кусок дерьма.
Ну давай, давай, нападай.
Так а що нападає? Є правила бою. Знаєш, що таке правило?
Перше правило бійцовського клуба, знаєш, ублюдок?
Якого бійцовського клуба, блядь, ідіот?
У нас тут зараз бійцовський клуб, блядь.
Я тобі кажу, є правила бою. Без шифта, поняв, блядь, знаєш, що таке шифт, нахуй?
Ти долб, це в Майнкрафті така хуйня.
Ні, дал тут ти, я тобі кажу, правила бою дуже прості. Шифт не використовуємо і до нокаута їбашимося.
Виходь нахуй на дорогу і піздимся.
А ти дурак, блядь. Я тебе нахуй, я тебе по-мужськи викликаю на бій, ти, блядь, стоїш нахуй морозишся як тьолка.
Ти дурак, блядь. Я зараз хочу побитися на цій вулиці. Я прийшов в цю лікарню побитися з настоящими мужиками, блядь.
Ну так іди сюди, хуй, ти стоїш по центру дороги.
Так вийди до мене, блядь, на дорогу, долб***ь.
Та я не такий ідіот, як ти, блядь, стоять по центру дороги, та я щас нахуй знесуть, ти отам будеш валятися через 100 метрів.
Ти боїшся в'їбати, типу, в якого новорічна шапка, і він працює на Діда Мороза.
Ой. Єбать, а що з їбалом?
Блядь!
Ха-ха.
Охуєнно, сука. Покликав стрілка, да, щоб мене снапнули тут, а не вивіз ти в бой, блядь, ти лабуба!
Та при чому тут? Я тобі кажу ж.
Я думал, это либо кабан, либо бабуин жопой красной вертит. Я так и не понял, короче. Ну все, давай, лох, удачи.
Ах ти хуєсот, блядь. Богдан, хуй ти мовчав весь цей час? Скажи щось.
Я та не можу підняти.
<laughs> Та пішов ти нахуй, блядь. Значить, я прийшов сюди з оленем, в мого оленя була проблема, в нього в жопі застрягла тема.
Я вище, я вище, я вище, я вище, я вище, Fara, я вище, підніми голову, підніми голову, підніми голову, долбойоб!
Окей, я біжу, я біжу, я біжу. Де? <laughs> Долбойоб, не пригай!
Де главврач, блядь?
Зараз давай спитаємось. Вибачаюся, де головний тут лікар?
Що вас турбує?
А от пройдемо, давайте підемо за мною. Просто одна проблема тут сталася. Ви, напевно, замітили, що я, ну, так якби непроста людина.
Цікаво, Наді, хто ж ви такий?
Я приходжу раз в рік і працюю на жирного п***іла. Коротше, ладно, не суть. Проблема в тому, що в мого, коротше, пацієнта тут.
Шукали когось?
Проблема в тому, що в нього, коротше, зуд. І це мішає доволі сильно нашій роботі. Тобто подарунки можуть бути доставлені невчасно. Ви можете чисто в теорії розширити йому жопу?
Дивіться, цей робот у нас займається окремий відділ, я їх можу через рацію викликати.
Да, нам би було би добре, якщо би викликали, бо тому що, ну, самі знаєте, ніч близька, а, ну, типу, ще нічого не треновано, морквою не годовано, ну і не запряжено ніхуя.
Так, секунду.
Все, прекрасно.
Він зараз мусорів викличе.
А ви чисто в теорії не можете допомогти просто? Там об'єктивно я можу потримати ж ці булки роздвинуті, щоб ви там. Я пропоную лікарю, щоб він підсвітив фонариком, поки я буду роздувати йому жопу. Так, ну дивіться, я в принципі зараз попробую тут роздвинути. Попробуйте заглянути з фонариком, чи тут щось є.
Так, дивіться, прошу вас для початку спуститися донизу, а не бути у кабінеті головного лікаря.
Іди прямо, іди прямо, іди прямо, похуй, іди прямо. Ідем так прямо.
А, да, секунду. Добре, ми вийдемо.
Блядь, іди за мною. Ще, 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 ще біля парасі розкай там.
<laughs> Блін, я не можу зайти.
Я скажу, коли він вийде.
О.
Давай, давай, тихенько, тихенько, тихенько.
Він це не замітив.
Пу-пу-пум. Так, так, так. Вас щось турбує? Доброго дня. Чому без стуку заходимо?
Без стуку заходимо, я вас ще раз прошу, давайте по-нормальному. Ви зараз вийдете з кабінету або спуститесь на перший поверх в хол.
А ви хто взагалі?
Або. Ну, я старший склад.
Який нахуй склад? Склад чого?
Там фонарний стовп йобнувся, його треба поремонтувати.
Старший склад.
Перепрошую, а можна якесь посвідчення, що ви тут працюєте?
Я зрозумів.
Я просто не знаю, якась люба людина до мене тут заходить і говорить, що вона там на якомусь складі працює.
Ну, раз хочете посвідчення, дивіться, ось вам покажу вам бейджик.
Давайте, давайте, тільки штани не спускайте.
Давайте ще раз, от останній раз попереджую, давайте, або ви виходите з кабінету головного лікаря, або будемо викликати ЛСПД.
А ми можемо чисто теоретично зараз.
Я вже викликав.
Долбайоб.
У вас вибору нема, у вас є тільки одне з двох, яке я вже вам запропонував.
Поліція вже їде, розслабтесь. Я вже викликав, не хвилюйтесь. Зараз з вами розберуться.
Бля, Богдан, ти розумієш, що нам не можна сідати? Нам треба сйобувати зараз же, блядь.
Вйобуй, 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 поліція вже їде.
Сйобуємо, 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 бистріше, блядь.
Ти покинув свою зону дії та виклик було скасовано, сука!
Все, йдем, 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 похуй, Богдан, вже викликали, блядь. Сйобуй, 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 блядь, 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 блядь.
Добрий день.
Богдан, там ще якийсь крутий чел.
Нам навпаки нагору треба.
Ні, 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 Богдан, нам пізди дадуть.
Тобан.
Вітаю. Когось шукаєте?
Доброго дня. А ви когось шукаєте?
Та ні, ви когось цього.
Я шукаю долбойоба козойоба.
А ми викликали цього одного з лікарів, нас оця от людина негативно, ну, послала нахуй, так би мовити, в хорошому сенсі цього слова.
Що-що? Ага, да-да.
А сказала, що нас, ну, типу, нам проблеми з нами будуть, коротше. І що не буде лікувати мого пацієнта. У мене є догадки, чому він не хоче лікувати пацієнта. Богдан, спустись быстро сюди, блядь! Секунду, почекайте, він зараз підійде.
Флешку з записом з бодікамери, і буде видно в ній, що ви казали.
А почекайте на рахунок бодікамери. Вот, значить, от мій пацієнт, жіночка, ви можете відійти в сторону, щоб він пройшов?
Тут є наркотик.
Жіночка, вибачте, але це лідер нашій МС, лідер.
<clears throat> Та мені похуй, братан. Дивись, вот, короче.
Понятно.
Образу держслужбовця при виконанні почула вас, шановний.
Дивіться, вот, короче, вот мій пацієнт. Я, звісно, нічого не буду говорити, але мені здається, я зрозумів, чому лікар не хоче його лікувати.
Повторю ще раз, було сказано, що я не займаюся цією роботою, у нас є спеціальний відділ.
А в чому проблема? Чим він відрізняється від інакших людей?
Не треба поліції, не треба поліції.
Шановний, кваліфікацію лікар не може вам зробити те, що ви просите. Наразі цей лікар, який стоїть.
Біля вас він займається івентами. Як людина, яка відповідає за заходи лікарні, може вам надати хірургічну допомогу? От скажіть мені, будь ласка.
А, дивіться, <clears throat> дуже легко, тому що я особо багато не просив. Я говорив, роздвин булки і просто посвіти фонариком. Тобто багато сил не потрібно було.
Ну так якщо ви кажете, що так, то просто, то чому ваш знайомий не мог це
А дивіться, бо проблема в тому, що якраз в його і булках проблема. Я тримаю.
Ну так а чому ви не можете це зробити, шановний?
Дивись, жінко, я послухай, я тримаю булки роздвинуті булки я тримаю і світити фонариком потрібно.
Ми з вами на ти не переходили.
Ніхто мені не може допомогти. Ви знаєте, скільки дітей ви залишите без подарунків зараз? Ви знаєте, скільки нещасних сиріток зараз от сидять і плачуть, тому що хто? Тому що мене тримають і мого оленя от тут от прям.
А вони можуть померти.
Ну так, шановний, наразі немає лікаря, які можуть вам
Він не шановний, він хуєсос, це
А що тут, блядь,
надати таку допомогу.
по-перше.
происходить?
Ну, у нас тут люди з психлікарні, походу, збіжали.
Я вибачаюсь, а кого ви це психхворим назвали?
Кажуть, що вони... Я кажу до громадянина.
Шлюха.
О, як.
Опа!
О, красава, Дімасік, здорово.
Шановні, ну тут в нас, в принципі, мені здається,
Богдан, давай быстріше тікай звідси, тікай, Богдан, блядь, блядь, Богдан,
вони убіжуть.
Блять, мене звідси не втечу.
Так, накину кайданочки.
Богдан, блядь, біжи! Я вибачаюся, за що мене тільки що затримали?
Образа держслужбовця.
А кого я тільки що образив?
У нас люди якісь цікаві тут.
Можна питання?
Так, це вас образили?
Сука, Богдан, блядь, зроби щось!
Так, мене образили. Зараз покажу своє посвідчення.
А я вибачаюсь, а мене теж образили, мене назвали якимось хворим.
Що я наразі
Так, мені треба.
положення.
Як мені вдягнути одежу?
Як мені викликати адвоката? Я не буду нічого говорити без свого адвоката. Мені не зачитали мої права.
Викликай адвоката, кажи, що ти викликав адвоката, кажи, що ти викликав адвоката.
Так.
Мені не зачитали мої права, я не знаю моїх прав. Ця жінка мене тільки що обідала і зараз мене незаконно затримують.
Добрий день, я адвокат.
Розумієте свої права, громадянин?
Він не розуміє їх прав, він невміняємий вроді би. Невміняємий же ж не можна садити.
Тер, нет.
Розумієте?
Нет, ла, ла, га.
Я адвокат.
Так, добре, відкрию дверцята, посажу затриманого, пристегну паски
Богдан, блядь!
Він невміняємий, алло!
безпеки, закрию.
Ну і коротше, після того, коли нас пов'язали, нас от так от взяли і повезли сюди. Послухайте, задумайтеся над Санта Клаусом, він вам пізди дасть!
Так, будете визивати адвоката, так?
Так, я визву адвоката, ну сука, блядь, ти можеш не
Зачепи Вайт, він по безпреділу.
Добре, вам треба телефонні дзвінки?
розраховувати на подарунки. Ти можеш не розраховувати на подарунок цього
Телефонні дзвінки треба чи державні?
Можете не розраховувати.
року.
Офіцери, затримайте, будь ласка.
Ви б бачили, як я сюди прийшов, ахуєвши.
Так вот мій адвокат прийшов. Алло, а чому адвоката затримали?
Я адвокат.
Вітаю, мужчина. Причина прибуття на ЗОТ офіцером ЛСПД являюсь Макс Белфорд. СВАТ.
Я вибачаюсь, так а це мій адвокат!
А тут тоже чел, алло. Бля, ви б бачили, як я сюди заїхав. Коротше, якогось типа попросив, щоб він відвіз мене до поліцейського участку. Він, коротше, на рампу заїхав.
Просто в'їбався об 4 поліцейські машини і ахуєнно запаркувався.
Так, дивіться, перше, я хочу викликати адвоката свого. Адвоката мого тільки що заарештували. Можна це якось пояснити?
Давайте.
Ага, а це який адвокат?
Бакс, Бакс.
Державний, приватний.
Ні, це не лікар.
Ну, тут важко сказати, скоріше континентальний. Добре, окей, я хочу викликати адвоката вашого міського свого села.
Ви будете. Ага. Тобто державного адвоката, да, викликати вам?
Так. От малий, от задумайся, от ти от зараз от таку от хуйню робиш, а от, ну, подарунки от хто по твоєму місці?
О, можете відкрити ворота, там третій лікар приїхав.
І на відповідь адвоката є 5 хвилин.
Дивись, от що ти хотів на Новий рік?
Нічого.
Схуялі нічого, ти полюбе там якусь ліцензію Майнкрафта хочеш або робукси.
Ні, дякую.
Та кому ти піздиш? Ну от дивись, я можу зараз тобі домовитися з Санта-Клаусом. На будь-що, що ти хочеш, тільки відпусти мене. Ну і мого оленя, придурка. Що, ви зараз четверо будете мене в жопу їбати?
Так, на відповідь адвоката є ще 4 хвилинки, громадянин.
Якщо я зараз відсосу кожному в цій кімнаті. Чи можна розраховувати на помилення?
Ні. <laughs>
Що, смішно тобі, уйобок маленький? Схуялі, блядь, чотири людини тут сидить. Добре ти, малий, ладно, ти ще нормально, от отой от чеченець, який ззаді тебе стоїть, окей, я ще можу поняти, твій батя. Що ці три хуєсоса тут роблять?
О, чувак, а оце ти.
О, как.
Оце ти.
Єбало офни!
<laughs> Все.
Ти вообще за стіною, схуялі ти мене чуєш?
О, как.
Все, їбать.
Заарештуй ліпше того червоного!
Улітаєш. Так ти червоний придурок.
А, блядь.
Пару минут.
Да, треба.
Треба? Добре.
Я не вміняємий мені.
Блядь, а як ти сюди попав?
Які саме?
Я не вміняємий, мені зменшить строк.
Які саме права? Які саме права надо? А, зменшить вам просто срок?
Так.
Понял.
Ну да, чисто що невміняємий.
Адвокат не відповів, тож будемо продовжувати процесуальні дії.
Почекайте, я теж невміняємий.
Дістану ваші документи, звірю з обличчям, поверну, обшукаю на нелегал.
Так.
Я теж невміняємий.
Нічого забороненого не знайду, а поки дістану розшук видам.
Я латексні рукавички проведу вторинний обшук.
Відведіть його від мене нахуй.
Заведу, арештую. Це ваш товариш?
Блядь, ми разом працюємо. Окей, добре, можете хоча б нас в одну камеру посунути?
Три зірки розшуку нахуй.
Більш не порушуйте, гарного дня.
Ахуєнно в'їбали, блядь, мого цього.
Так, 8-6 підтвердилось. Добре, у вас ще 8-6, дістану і покажу один зірки розшуку.
Хуйсос, хулі ти по моїх карманах лазиш? Просто знай, уйобок, що на твоїй совісті тисячі дітей, таких самих як ти, не отримають подарунки. Хуй там я буду щось розставляти після цього. Поговориш з Сантою, він тобі пізди дасть, блядь.
Так ви ж ельф, громадянин.
Мені ще чуть-чуть тут.
Так от іменно! Хто крафтить ці подарунки? Хто? Які маленькі ручки сидять на фабриці і це все складають? Ахуєнно, блядь. Просто ахуєнно.
Відпустіть мене від. Алло, алло, алло.
Сука, засунули прям з реально їбанутими, блядь.
Право адвоката, право адвоката, право адвоката, право адвоката.
А, да ладно, похуй вже.